Привіт! У цьому відео ми оцінимо 8 криптовалют відповідно до їхнього потенціалу. У цьому рейтингу є 5 колонок, починаючи від 2 іксів до 25 іксів та гемпроекту, який має потенціал понад 100 іксів. Розкажу коротко про монету та суть проекту. Якщо вам сподобався такий формат відео, обов'язково пишіть в коментарях ті монети, які ви хочете побачити у наступному відео. Давайте почнемо без зайвих розмов. Ні для кого не таємниця, що більшість монет можна перекупити на усіх відомих біржах, але є й такі, які ще не пройшли лістинг на цих біржах. Для вашої зручності я буду вести запис, де ви зможете придбати дану монету. Якщо ж несподівано у вас немає аккаунту біржі, то усі посилання я залишу під відео, де при реєстрації ви отримаєте максимальні бонуси та знижку на комісії. Гаразд, будемо йти по порядку. Першою у нас монеткою є Ethereum. Всі її знають, всі її чудово люблять. Буде нове оновлення. Коли воно буде, скоріше за все, у пару місяців. Скоріше за все, вони будуть зараз годувати обіцянками, але я думаю, вони його зроблять. Також Ethereum зараз багато відстає від біткоїна, і це можна зрозуміти, тому що біткоін багато купляють зараз люди, які взагалі не в крипті. Вони тільки як заходять, вони зразу його беруть, купляють, їх не цікавлять інші монети, тому що зараз багато реклами від BTC ETF в Америці і взагалі скрізь, його зараз вкачують. Коли буде, можна сказати, перелив, да, Ethereum піде вверх. Я думаю, що зараз ціна Ethereum така є, що він знаходиться, можна сказати, не на вершині, і ми можемо його прикупити. Зараз ціна 3300, і я очікую від нього щось схоже на те, що 4000 буде для нього максимально справедливою ціною. Тому я хочу відмітити, що я його поставлю в 2х. Це не та монета, яка вам дасть якісь максимальні ікси, тому що в неї багато є ліквідності. Наступний наш кандидат – це Dudex. All-time high у нього був 25-26 доларів, і зараз він торгується по 3,5 доларів. Це біржа децентралізована, де ви можете почати торгувати, просто прив'язавши свій гаманець. І не потрібна ніяка верифікація, нічого. Він побудований на блокчейні від космосу, і зараз він знаходиться, можна сказати, на самому низі. Самий низ це був 1 долар, і торгується він зараз по 3 долари, як я і говорив. Я очікую від нього великих іксів, навіть якщо зараз ви його прикупите, в майбутньому він дасть вам чудові ікси, і я хотілося б мені його поставити, звичайно, в гем, ось сюди, але все-таки він не дотягує, тому що монета є популярною і капіталізація також високою, тому я його поставлю в 25 іксів. Наступною монеткою у нас є Lido, LDO, тобто, Це монета, яка була створена у 2020 році як такий собі помічник ліквідного стейкінгу для ефіріуму і також інших монет, які були створені на PoS, а тобто Proof of Stake. Зараз воно торгується близько 3,5 доларів так само, і була недавно по долару, можна сказати, по долар 1,6, тобто там був, можна сказати, X, X2, не більше. Але як монета, це досить хороша монета в тому плані, що там є що робити. Люди дійсно користуються цим стейкінгом, і в деякий час вона була, ну, максимально популярною, і зараз вона буде бити свої all-time high. Я очікую від неї щось близько, навіть більше 2 іксів, скоріше за все, тому що її люблять гнати гравці і кити також, тому я запхаю її в 5х, нехай там буде. Я думаю, це максимально справедливий X для неї, можливо, буде щось більше, плюс-мінус менше, але на бичому, максимально бичому ринку, де всі будуть летіти все скупляти, вона спокійно дасть 5 іксів. Ну що ж, наступною монетою у нас йде Gala Games, і порекомендував наш учасник телеграму Алекс. І що я можу про цю монету взагалі сказати? Ну, скаміна. Ладно, жартую. Так, насправді вона заскамила там людей, був просадка, тоді був такий собі дроп сильний, під час якого взламали Gala Games, і чи то зараз кажуть, що вони собі кошти забирають, там таке вже панібратство, можна сказати. Ну і якщо подивитися по графіку, монета може дійсно багато дати. Але чи захочуть розробники стільки давати людям і чи будуть вони її фіксувати, ми цього не знаємо. Тому я буду дивитися зараз технічно і не буду зважати на оці всі сками і хто розробники. Тому, якщо бути чесним, по тому, що вона може вирости, це 10 іксів. Поставимо її туди і давайте забудемо просто. Paid Network. Прихований гем, який ніхто майже не знає, і, по суті, це лаунчпад, який зараз знаходиться на самих низах. Капіталізація там маленька. Він знаходиться на 500-му місці, і я думаю, що він просто взлетить в космос. От, серйозно. Тут будуть 100 іксів, скоріше за все, це буде. Ви не можете його зараз купити ні на яких біржах, в цьому і проблема. Тому що як він почне ліститися, ви просто будете залітати в цей потяг. Це лаунчпад, на якому будуть ліститись ігри, ну вони і зараз лістяться. Це те ж саме, як CFound, і ви можете туди залити, наприклад, $100. Таким чином Ви не пожалкуєте. Я це зробив, я залив через PancakeSwap, прикупив, монета дійсно цього коштує. Можете зайти на графік зараз, прямо зараз взяти графік, подивитись на неї, і ви зрозумієте, про що я маю на увазі. Отже, це гем. Це реально прихований гем. Так, next, ApeCoin, монетка, яка була від NFT, зараз в неї такий собі висхідний тренд взагалі, там просто із 10 доларів до 1 долара безкінечне падіння, і зараз вона щось починає там рухатись, з 1 долара вже 2 долара коштує, вона щось повільно собі рухається, і скоріше за все, що ми повернемося до 4 доларів, до 10 доларів, як мінімум. Монетою багато хто зараз контролює, це кити, тому що там більш такі, знаєте, багаті дядьки, які контролюють цю монетку, у них є NFT-шки оці по мільйонам доларів, тому, я думаю, вони цю монетку піднімуть, зараз зроблять пару ігр по ній, як це раніше було, і ми побачимо щось ціну в районі 10, можливо 15 іксів на бичці. Тому я ставлю 10 іксів. Нехай буде тут стояти собі з Galoy Games. Ну що ж, і наступний у нас кандидат Litecoin, всі про нього знають, всі його, напевно, що купили, всі затарились і чекають, поки дід виросте. Поки він не росте, нічого собі. Я вам скажу так, це монета, яка є фундаментальною, але я рахую, що, на мою думку, дуже багато зараз людей її скупило і очікують росту. Росту може і не бути в принципі, тому що старі монети, вони тяжко ходять, але якщо вони дійсно стріляють, це можуть бути реально великі зльоти. По лайткоїну я не вірю, що буде якийсь такий собі ріст, як раніше був, тому я ставлю всього лиш навсього 2 ікса, більше не думаю, що ми побачимо, я можу помилятися, звичайно. Ну і наступною монеткою у нас є NEAR. NEAR показувала себе на бичці недавній в 2022 році. Вона торгувалась по 19, можна, майже 20 доларів. Зараз її ціна 3,5 долара, доходила до 4. Будь-хто міг її купити по 1 долар, по 2 долара. Реально хороша інвестиція. Я не бачив за цією монетою ніяких скамів, нічого розробники не показували за собою. Гарна репутація у них. І я очікую від неї гарного росту. Тому що тут може бути реально 20 доларів, 40 доларів при настоящій бичці. Коли будуть усі альти кожен день стріляти по 2-3 ікса.
Тому я хочу її поставити, ну, не знаю, 5 іксів мало буде. Скоріше за все, що тут пахне 10 іксами, не можу сказати, що 25 це вже забагато для неї, тому що там капіталізація більш висока. Поставимо її в 10 іксів. Ну що ж, друзі, на цьому у мене усе. Якщо вам дійсно сподобалося це відео, залишайте в коментарях ваші монети, які ви купили, і хочете, щоб я на них зробив обзор ось такий. Тому можете писати 2-3 монети, це не залежить. Я можу. Гарного вам дня і до зустрічі!